Депутати не підтримали рішення про дострокове припинення повноважень керівника Лозівської громади Сергія Зеленського. Заяву на звільнення за власним бажанням міський голова опублікував на своїй офіційній сторінці 18 грудня. За процедурою її повинні розглянути депутати на найближчій сесії. В день написання заяви відбулася зустріч міської влади з волонтерами та релігійними громадами, на якій Сергій Зеленський пояснив своє рішення піти з посади неможливістю вирішувати проблеми громади, яких накопичилося дуже багато. Зокрема, це стосується критичної ситуації на комунальному підприємстві «Теплоенерго», яке через недоотримання державної компенсації різниці в тарифах, а це вже близько 170 мільйонів гривень, має борги за розподіл газу, електроенергію та по заробітній платі. І місцева влада не має інструментів для вирішення цих проблем. Також одна із причин звільнення, яку назвав Сергій Зеленський, це те, що він більше не бачить можливості приносити користь громаді, будучи на посаді міського голови. Тож на черговій сесії, яка відбулася 19 грудня, депутати Лозівської міської ради не підтримали рішення про припинення повноважень міського голови Сергія Зеленського. Після засідання керівник громади на своїй офіційній сторінці у соцмережах написав, що буде повідомляти про подальші свої кроки щодо непідтримки депутатами міськради його рішення достроково скласти повноваження.